Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже чудовий десерт. Це або крем-карамель називається, або іспанський флан. Це дуже смачно, всього 3 інгредієнта і мінімум часу. І дивіться, яка краса у вас вийде. І ось що нам для цього знадобиться. Яйця. В мене такі 6 невеличких яєць. Якщо у вас будуть крупніші, то беріть 5. Цукор, вода, ванільний цукор, лимонна кислота, дрібка буде солі, ще цукор, пів літра молока і ємність, де це ми будемо готувати в духовці. Підготуємо карамель, всипаємо сюди 60 грамів цукру, додаємо 1 столову ложку звичайної води, звичайної холодної води. І потрібно додати десь зовсім-зовсім трішки, пару буквально кристаликів лимонної кислоти. Ось зараз тільки перемішаємо і все залишаємо і більш не чіпаємо до готовності. Розбиваємо яйця, підготуємо. Обов'язково додамо дрібку солі, пачечку ванільного цукру додам. І все гарно перемішаємо. Ось такі, бачите, бульбашки з'явились на поверхні. Ми трішки зменшили вогонь і чекаємо до золотистості, до такого карамельного кольору. Це збила, додамо сюди цукор, десь 70 грамів, і також будемо збивати. До розчинення цукру збиваємо. Цукор з яйцями я збила, тепер додамо сюди пів літра молока. І також просто перемішаємо до однорідності. Друзі, дивіться, як гарно вже таки до золотавості доходить наша карамель, але це ще не все. Ще чекаємо до такого більш насиченого карамельного кольору. Друзі, дивіться, вже такий красивий, гарний карамельний колір. Ось бачите, виключаємо плиту і будемо з нею працювати. Який гарний вийшов колір. Вона, нагадаю, дуже-дуже гаряча, тому працюйте з нею обережно. От зараз будемо так рівномірно розподіляти по стінкам її. Ну, як зможу вам показати, <laughs> щоб не нашкодити собі. У нас дуже гарно вийшло. Тепер поставимо сюди в ємність, де будемо, в принципі, робити наш флан. Закипіла в нас вода. Наливаємо так, щоб десь, до середини кастрюлі діставало. Це будемо ставити в духовку. Духовочка розігріта 160 градусів вверх-вниз. Тепер беремо ситечко обов'язково, щоб зайвого у нас не вийшло, і вливаємо ось цю нашу молочно-яєчну суміш в цю кастрюльку.
Залишку білку в нас тут залишились, а це у нас буде ось так. Тепер обов'язково беремо фольгу і плотно-плотно накриваємо, як кришечку робимо, ось нашу цю посудину. Духовочка розігріта 160 градусів верх-низ, нагадаю, ставлю тепер в духовку на годину часу. Друзі, ось пройшла ніч в холодильнику нашого флану. Беремо ножик, такий тоненький, і будемо отак по стіночкам обрізати його від стінок. Ось так проводимо. Беремо тарілку, ставимо отак наверх і перевертаємо. Ось яка краса в нас вийшла. Повірте, друзі, це дуже смачний десерт. Спробуйте. Буквально у вас займе небагато часу, всього 3 інгредієнти і чудовий іспанський флан готовий. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!